Доброго ранку, Україно! На зв'язку 30-й корпус морської піхоти. До вашої уваги оперативне зведення про те, як минув ще один тиждень боротьби з ворогом у смузі оборони 30-го корпусу морської піхоти з 18 по 24 серпня 2025 року. Російські окупанти продовжують цинічно атакувати цивільне населення як у самому місті Херсон, так і в населених пунктах області. Зокрема, ворогом здійснено 448 обстрілів позицій українських захисників та цивільної інфраструктури. Також російські загарбники завдали 8 авіаударів. Крім того, в смузі оборони корпусу за минулий тиждень ворог 22 рази намагався штурмувати позиції українських захисників на лівому березі річки Дніпро. Щодо острівної зони, то окупанти постійно здійснюють спроби виходу та закріплення там. Але наші воїни вчасно виявляють ці групи піхоти і наносять по них вогневе ураження. За минулий тиждень наші бійці відбили усі атаки окупантів та завдали їм відчутних втрат в живій силі та техніці. Було ліквідовано 43 російських військових, а також ворог втратив 95 одиниць озброєння та військової техніки. Варто зазначити, що російські загарбники продовжують застосовувати БПЛА різних типів і модифікацій. Особливо страждають від цього цивільні громадяни та критична інфраструктура. Необхідно зауважити, що у зв'язку з погодніми умовами на минулому тижні кількість застосованих ворогом БПЛА дещо знизилась. Всього було зафіксовано 1964 застосування БПЛА і FPV, з них 612 в межах Херсонської територіальної громади. За допомогою систем радіоелектронної боротьби було знищено або подавлено 1522 БПЛА FPV, з них 439 в межах Херсонської територіальної громади. Українські захисники продовжують виконувати поставлене завдання, здійснювати вогневе ураження та знищувати ворога. Дякую за увагу. Слава Україні!